Так, а ну глянемо, що тут тато зробив. Мене не було тиждень. Він щось тут майстрував, майстрував. Тут має бути сушарка на пилок. Бачимо, тут вирізав з дверок пластик, поклав е, П П С. Ну і казав, буде фольгою об цей е, обклеювати. Тут що йде? Тут вирізав диру на тен і на цей, і, і на вентилятор, по ідеї. Ну, от бачимо сам, сам вентилятор купили. Там всередині вже тен закріплений є. Тен півтора кіловата. Тому, думаю, повинно би хватити. Як ні, то там є на два. На два точно хватить. Ну і в цю диру воно вже буде закріплюватися. Це старий холодильник, не знаю, скільки йому років вже. От. Тут шуфлядки поробив деякі. Шуфлядка з тканої нержавіючої сітки знизу. Тут, бачите, направляючі, які йдуть от під ці прорізи. Ну і вони одразу тримають з долини, наскільки я розумію. Так, вони тримають з долини сітку цю. О. Все. Ну і тут згори вихід буде на а, вологий, вологе повітря. Ну і ще є терморегулятор. Зараз достанемо його. Секунду. Так. Такий терморегулятор. Тут встановлюється температура мінімальна, максимальна. Можна також, читав, встановлювати е, час, через який буде включатися, виключатися. Е, все, що тут пише? Е, три тисячі шістсот вісімдесят ватт максимальна, максимальне навантаження. Ну, тобто вентилятор і цей він легенько має витримувати. І тен.
Ну все. Далі будемо показувати, коли вже доробимо. Все, дякую.